Як добратись до Опішні? Друзі, якщо у вас немає приватного транспорту, у нас функціонує автостанція, вона приватна, але ми домовилися з власником, що він її зберіг. Можна приїхати на автобусі, взяти тут електросамокати і поїхати майже по всіх локаціях Опішнянської громади. Вони є безбар'єрними. І побувати в музеях, в артілі, сторожовій вежі. Ну, майже скрізь можна проїхати безбар'єрно. І подивитися всі краєвиди Опішні на вихідних в будь-який момент. І тут на автостанції придбати найкращу кераміку, да, дівчата? А головне придбавати опішнянську. Опішнянська виглядає отак от. І ото макітри опішнянські. І тут найбільший на Полтавщині ринок кераміки можна придбати. Є тут ще така поганенька вбиральня, але вона приватна, я думаю, власник її підремонтує, або якщо є інвестор, який захоче інвестувати, наприклад, хоча б платну вбиральню. І приїхали на вихідні, купили собі кераміки, сувенірів з Полтавщини. Якщо до вас приїхали гості, так само обов'язково приїжджайте до Опішні. Добрий день.
Добрий день.
І тут можна купити все, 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 що завгодно. Але обов'язково повертайтеся з опішнянською керамікою. Тому використовуйте автостанцію, вона в нас збережена, бо в багатьох громадах вони позакривалися. Ми домовилися з власником, нормальна людина, він працює, тому не обов'язково мати свій транспорт. Скоро тут зробимо все безбар'єрно, і ви зможете просто легко на вихідних без свого автомобіля там приїхати і відпочити в Опішні. Тому приїжджайте, запрошуємо усіх, автостанція працює.